Це зараз.
М, Декілька технічних запитань. А що таке норма накопичення сміття і як це поняття стосується пересічного ужгородця?
А от я вам, дивіться, наприклад, є норма накопичення. На одного жителя міста на рік норма накопичення два і два куба на рік.
Одна.
У, у, в тарифі чотири дев'яносто дев'ять рубль нуль шість на одного чоловіка. Рубль нуль шість стоїть утилізація сміттєзвалища, захоронення на сміттєзвалищу.
Захоронення.
Оце рубль нуль шість повинні всі платити, які, ті роботи, які ми робимо, ущільнення, захоронення, пересипку, і ті, то повинні платити всі організації.
Ми раніше платили ка пе «Уж», підприємство-перевізник, яке забирало сміття, населення платило кошти, з цих коштів ми платили ка те пе, ну, як вийшло у нас, ми платили ка те пе на захоронення.
Ну,
І тоді от вони тоді ще більш-менш могли, працювали, і хватало трошечки їм, ну, працювати, триматися технологічного процесу, і не було заборгованості ні по податкам, ні по, е, по зарплаті.
до
Ну, як тоді, як ліквідували комунальне підприємство «Уж», ми знаємо всі для чого.
першого жовтня.
Воно було ліквідувалося, щоб ми не, не присутні не були на території ка те пе, бо ми ж присутні були там. Тому з певним часом вже і звільнили були Василя Івановича для того, щоб теж знаємо для чого.
От. І я хочу додати, що на протязі, наприклад, ніякої техніки не виділялося ні, ні з фонду розвитку, ніякої для того, щоб поповнити техніку для сміттєзвалища. По технічному процесу на сміттєзвалищі мали попрацювати хоча б по проєктним даним два бульдозера нових. Один ескаватор для того, щоб я міг робити котлован, і хоча б один КрАЗ або КАМАЗ для того, щоб я робив пересипку. Все це я робив е, е, благодаря ем ен ес. Вони мені дуже багато допомагали, виділяли мені техніку. У мене, наприклад, я не хочу сказати, але, наприклад, з дві тисячі сьомого року, якщо не була така від Бодака, бувши начальник, обласного начальника ем ен ес, не була така підтримка, я б не знаю, як би сміттєзвалище було. Вони мені капітально, вони мені буквально в повному слові вони мені техніку допомагали, тому що у мене часткові пожари були, мене то, якщо б я цим, вони мені не допомагали, мені треба було е, гасити, наприклад, пожарними машинами, то не вихід. Саме вихід – це засипати землею, щоб не був доступ воздуху. Єдиний, от, і це вони надавали мені техніку, і я почти Я тільки займався, бо там говорили, куди пальне моє ділося, я тільки, відповідно, у нас договор составлений, бо то немає договору, що вони надають мені техніку, а я її заправляю. От я її заправляв, і вони мені вивозили землю, робили отвали, пересипку, послойну пересипку, наприклад, два метри мусору ущільненого, плюс я пів слоя, пів, пів метра засипав землею, який я там копав із котлована. От таким процесом ми із дві тисячі сьомого до липня двадцять першого дві тисячі десятого року ми вплотну працювали з ем ен ес.
А в найближчий час буде м, якось оптимізуватись парк е, техніки е, К Т П?
І зараз новий міський голова, ми подали письмо, що зараз буде просити обласну державну адміністрацію виділення коштів для придбання. Ми там попросили двох бульдозерів нових, тому що я працюю сімнадцять років ка те пе, ні одної техніки для сміттєзвалища не виділялося. За сімнадцять років ні одної техніки. Воно жило тільки багажом таким, яким ми десь закупили, запчасті, таким, таким образом, тільки такими.
Е, Повертаючись до попереднього питання, чи потрібна Ужгороду розробка нових норм накопичення сміття і як часто потрібно уточнювати такі норми для такого міста, як Ужгород?
Норми, увеличувати норми накопичення не потрібно, тому що це достатньо норма накопичення два і два. Єдине, що тут е, треба велике внимання приділяти, воно то лягало, то було на ка те пе, то потім на ка пе у, зараз на КШЕП, мається в виду е, вивіз негабаритів. Що таке вивіз негабаритів, ми, ми це всі розуміємо, це можуть бути дивани, може бути телевізор, може ремонт штукатурки тих всіх. Це погрузка, це окремі затрати, які ніде не, не кваліфікуються по оплаті. Оце цей, цей вопрос, який треба цей вопрос вирішити, тому що це буде, хто би не займався, це буде накладно. Раніше цей вопрос не стояв, тому що цим вопросом е, до дев'яносто шостого року, бо я працюю з дев'яносто четвертого, дев'яносто шостого року, ми виділяли техніку для ЖЕКів і вивіз негабаритів займалися сугубо тільки ЖЕКи. Я, як там було фінансування, я зараз не можу сказати, але цей вопрос займався ЖЕКами. І я думаю, що тут тенденцію треба вернутися до ЖЕКів, щоб вони займалися вивізом негабаритів. Якому? Чому? Тому що вони на своїй території хазяї, вони знають, хто вивіз, можуть оприділити, хто робить ремонти, хто робить це. І для них це зразу хазяїн вивіз, там у нас було затверджені тарифи за один куб вісімдесят, вроді чотири гривні. вісімдесят чотири гривні за один куб негабариту для вивозу на сміттєзвалище. Так, так цей вопрос можна вирішити. Бо іначе, якщо буде покладено опять на е, перевізчик, який займається вивозом Т П В, це у нього буде додаткові затрати.
Додаткові затрати.
Він опять не зможе нормально функціонувати. А цей норма накопичення нам дозволяє нормально працювати. І воно, як доказало при ка пе У Ж, тому що ми сумісно сиділи, дивилися, ну, нормально, прибутково, я би не сказав, хоча б процентів було тоді проплата десь вісімдесят, нормально, коли шістдесят, нормально на все.
Хватає, не є, що хмари є великі.
Не було так, щоб було проблем в тому.